Цей трекер саме крутий, тому що в нього стільки функціоналу, скільки навіть і не снилося нам якісь там 5 років тому. Цей трекер може зчитувати систему бортового комп'ютера, може зчитувати систему тахографу, може під'єднуватися до провідних та безпровідних датчиків рівня палива, датчиків температури, безліч функціоналу. Тут тільки придумувати, що з ним робити. Будь-яке рішення, яке у вас виникає, все можна зробити за допомогою цього трекера. Він може під'єднуватися до двох версій CAN модуля, тобто це J1708, який частіше за все зустрічається у таких моделях автівок, як Volvo Євро 5 та деяких Mercedes, на більшості тракторів та спецтехніки, типу там комбайнів і тому подібне. Тобто можна під'єднатися, прочитати дані. Також J1939, звичайний CAN, звісно, теж до нього можна підключити. Він бачить як одну, так і дві, так і три CAN-шини. Якщо ми кажемо вже про зовсім спецтехніку, до якої треба під'єднуватись прямо по максимуму, щоб бачити все, все, все. Він працює як з датчиками рівня палива по системі RS-232, так і RS-485. Може по системі RS-485 бачити до 5 датчиків, по системі 232 може бачити до 2 датчиків. Або можна, якщо вже дуже треба, то можна зробити паралельне підключення до якоїсь системи RS-232. Це не обов'язково повинні бути датчики рівня палива. По RS-232 можна підключати також якісь RFID чи системи касових апаратів. Додатково ще по Bluetooth можна під'єднувати безліч різних додаткових приладів.